Друзі, нам десятиліттями розповідали казки про могутню Росію і її страшну зброю та непереможний дух. Але що ми бачимо сьогодні? Просто жалюгідне видовище, яке лише підтверджує, що імперія стоїть на глиняних ногах, а її велич – це лише телевізійна пропаганда для внутрішнього споживача. Кремль настільки слабкий, що навіть захоплення Донбасу займе століття. Сучасна Росія – це не наддержава, а країна-бензоколонка, яка довела всім, що вона вже не спроможня вести війну, а її армія складається з безправних мігрантів, мародерів та дикунів. За понад 2 роки повномасштабної війни замість обіцяного Києва за 3 дні світ спостерігає просто агонію колись другої армії світу. Ну, звичайно, хтось з вас скаже, та що ти несеш? Але щоб зрозуміти, послухайте до кінця. Я не вигадую, а буду намагатися приводити факти, що підтверджують неспроможність російської армії. Ну, по-перше, до 100 років на те, щоб захопити Донбас. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Трегубов прямо заявляє, що Росії знадобиться десятки років і мільйонні витрати, ну, щоб вийти на адміністративні кордони Донецької області. Уявіть собі, країна, яка претендує на статус світової наддержави, не може захопити одну область за понад 2 роки. Це вже невелика держава, яка здатна проводити блискавичні операції. Та й взагалі розумно кидати тисячі своїх солдатів на безглузду загибель заради примарних перемог, які вимірюються, друзі, ну, квадратними метрами чужої території. Далі довоювалися до того, що армія Росії вже другого сорту. Вона колись була другою армією в світі, можливо, так і залишається, але вже другого сорту. Наразі відбувається просто відчайдушний набір рабів замість професіоналів. Що я маю на увазі? Велика російська армія в лапках настільки виснажена та знекровлена, що вже не може покладатися лише на власних громадян. За даними Головного управління розвідки, вона вимушена залучати трудових мігрантів із Центральної Азії. Ну, зокрема, це з Узбекистану та Таджикистану. Їм обіцяють легкий заробіток, ну а потім кидають на найнебезпечніші ділянки фронту, де вони стають просто гарматним м'ясом для м'ясних штурмів. І це вже далеко не професійна армія. Така тактика призведе до повної деградації кадрового складу російської армії. А як вам наступний факт? Просто дикунство на ядерних об'єктах. На окупованій Запорізькій АЕС, до речі, вона є найбільшою атомною електростанцією в Європі, де має бути максимальний контроль і безпека, відбувається просто сюрреалістичний жах.
Замість військових, які б повинні були забезпечувати порядок, та там хазяйнують кадировці, які, як ви думаєте, що вони там роблять? Вони ради розваги стріляють з автоматів прямо з вікон інженерного корпусу Запорізької атомної електростанції. Ну, та ще й знімають це на відео для, мабуть, свого тіктока. І це вже точно не професійна армія, що дбає про стратегічні об'єкти, а це схоже на банду, які не мають жодного уявлення про дисципліну, безпеку чи взагалі відповідальність за ядерну загрозу. Це яскрава ілюстрація повної деградації та відсутність будь-якої військової культури у так званих захисниках Росії. Наступний приклад показує просто збій російської системи взагалі. Росіяни передають 20 тіл своїх загиблих замість українських. Так повідомляє Зеленський. Це приклад просто найнижчого рівня моралі та поваги до людського життя. Це взагалі як? Передавати 20 тіл своїх загиблих солдатів замість українських. Це не просто військовий злочин, це акт нелюдянської ганьби. Тоді як Росія повністю погрузла у війні в Україні, міжнародних санкцій та внутрішній деградації, Україна навпаки активно розвивається як сильний оборонний гравець. Президент Зеленський анонсував сьогодні, що вже цього літа Україна підпише перші контракти на військовий експорт. Тобто, друзі, експорт ми будемо не закуповувати військове обладнання, а продавати його іншим країнам. Мова йде про дрони, ракети, можливо, артилерію. Ну а це свідчить про те, що ми не просто споживаємо допомогу від наших партнерів, а стрімко стаємо країною-виробником, здатною забезпечувати себе і навіть допомагати іншим. На відміну від Росії, яка наразі навіть не може реально підтримати Іран. В свою чергу Іран підтримує Росію, але Росія вже не спроможня зробити це у відповідь. Ну, бо, як то кажуть, сільонок у них нет. А Україна під тиском війни трансформується у самодостатнього та технологічного виробника зброї. Тож, друзі, наступна картина. Так би мовити, велика російська держава виявляється нездатна досягти своїх мінімальних цілей без просто мільйонних втрат та залучення рабів з Азії. Ну а тим часом Україна, долаючи багато труднощів, не тільки стримує цю імперію зла, але й розвиває власний військово-промисловий комплекс, доводячи, що справжня сила не в розмірі територій чи кількості гарматного м'яса, а в незламному дусі, технологіях, ну і, звичайно, волі до перемоги. Пишіть ваші коментарі. Сподобалося вам відео? Що ви думаєте з цього приводу? Натисни лайк і до зустрічі!